Вітаю всіх на своєму каналі. Ось така тут чудова ялинка. Ще сніжок лежить. Клас. Я вдяглась тепло, бо в нас морозно. І йду зараз на зустріч з дівчатками, в'язалочками. Я вже, мабуть, 2 чи 3 зустрічі пропустила, тож давно мене не було. Нарешті я змогла теж відвідати, йду тільки. Вийшла на одну зупинку раніше, тому що хотіла одну справу зробити, а там зачинено. І, в принципі, там вдоль дороги можна було би побачити, але ж двері з іншої сторони і не видно було, що зачинено. Я не знала, чи працюють вони в неділю, чи ні. Але все одно, так сказати, попитала щастя, а воно закрите там. Мені тепер пішки йти одну зупиночку, але не знаю, мені погода подобається, я прогуляюся. Тож у мене час тим більше ще є. Тож такі справи. Вже підходжу до центру, там ще в парку ми зустрінемося і підемо в кафе. Те, що і раніше минулі рази зустрічалися, так зрозуміла, Надійка зарезервувала там столик, тож йду. Парк засніжений, в сніжочку весь. Влітку тут квіти, а зараз такі зелені заборчики живі і сніжок. Красота. Так, зараз піду шукати дівчат, що ще нікого не бачу.
Все такі з прическою.
Що там пішла підробляти? А, вона малі. Все. Всім вистачить.
Що ми не розчесалися, розчесання йшли.
Кожна пише своє ім'я і буде у нас такий, боже, як його так, що він.
Блогер, оператор, директор.
Організатор, да. Ну, у нас в основному організатор і директор, але вже
А, воно так не держатиметься, да? Бачите, задумка.
Надя ж не отримала.
Я, Валя
Надя, Оксана не
Замовила собі
один,
отримувала, Люда не
лате таке красиве.
Люда і Оксана ще.
отримала, і хто четвертий?
Валя не отримала.
А, чотири, да, чотири подарунка, чотири не
І в якій красивій чашечці, і в такій же гамі попався мені подаруночок, дівчатки. Це ж прям вообще.
Так, Оксана.
Так, розпаковочка, що мені подаруночку. Так, щось яскраве таке, гарне. Шкарпеткова Alize All Time. Красива така яскрава ниточка.
Ага, тут навіть дві є. То може навіть і не на шкарпетки вистачить.
Я не знаю, я
Може, щось інше можна зв'язати, чи шапочку. Треба подумати. До речі, у мене є палантін такий фуксія з сірим. Може, якийсь аксесуар зробити. Подивлюся.
Це тільки норку їй не колиться.
Я не посоветую
Да, я покупала, да.
Валя тут принесла такі шкарпеточки,
товсту в'язати, понимаєш?
Його не можна, воно розпадається, його не можна, ну як уже вдів, то нічого.
які вона нав'язала. Такий колір крутезний, ніжно-блакитний, вообще крутяк, який дроп сказала.
Оце класно.
І візерунок обалденні.
Я ще всілась на твою коробку, кстати.
І так зв'язано, плотненько, красиво, вообще шикарні. Жакардик, слідочки, арбузики. Арбузики вообще такі соковиті.
Гузики ніжні. І ой, таке м'якеньке, що це таке?
Крутяк.
І голубі дропснуть.
А це чиї носки, хто приніс?
А вони різні якісь на ощупь, наче мені.
Це
Ну, я навіть заметила, що толщина нитки різна, не
Валя.
Да.
только на ощупь они різні.
І ще такі з косами.
Взагалі іграшки не було. Мені цей візерунок дуже сподобався. Це, мабуть, з старої книжечки, да, Валь?
Танів, да, повністю?
О, да, що там?
А мені тут і візерунок, і колір просто шикарний.
Ось Зоїна павутинка крючком.
Паутинка крючком.
Покажіть.
Треба покажу, ага, бо не видно.
Це Зоїна, це її.
Це в Канаді, да?
Ой, це вообще.
А ну покажи.
Легенькі.
Напали.
Яка красота.
Таке іноді буває. Це мінки.
Боже, як красиво.
Ось Валічка таку красу зв'язала.
Боже, і не скажеш, що це зв'язане.
Та можна з закритими глазами, все одно петель не бачиш, куди його сунуть.
Просто шедевр.
Ну, більш-менш нормально.
Да?
А в Аврорі оця пряжа пухнаста, хтось
Це зв'язано?
Знімаєш?
бачила, мішку з нього в'язав, така красива.
Знімаєш, Таня?
Оце пухляшка.
Шикарно.
Я не брала.
У мене мій чай і тірамісу.
А,
Який веселий такий.
То мінк, пряжа мінк, да, вона ж така.
Мій чай і тірамісу.
Крутяк.
Одне. А хто ще знає?
Я ось тільки завтра в іграшковому бумі розпочну
Тань, ти тірамісу замовляла?
Ангелочки.
спицями лиска нарешті.
Мій чай.
Ніхто не підслухав, да.
Діана Пацкова.
Да, я купила майстер-клас, ну ніяк не покажу.
Я теж хочу подивитися.
Ну, той, що в мене вже було.
Ой, не скупать в каві хоч ведмедика.
Я отам отих ангеляток поки зв'язала, я думала, в мене руки відпадуть.
Клас.
А мене ж Оля Дібрі всім трьом
Галині.
Угу.
ангелочки. А я пишу, а тоді пише, ти ж не обижаєшся, пишу, Оля, ні.
Такий малесенький красунчик.
Кажу, я ж сама в'язала цю штуку. А тоді кажу, знаєш, це той випадок, коли я кажу, хорошо, що у вас в мене тільки три, а не сім.
У мене багаторічний проєкт, дівчатки.
Льовики.
А як це воно тут, що руки-ноги крутяться?
Там на ні, там на нитяном, на нитку.
Шарнірчики, ні? Там шарнірчики
Ніколи
Що це у вас таке?
є, теж продаються, да?
є, ну ніколи ще не пробувала.
І оце так можна я пощупаю?
Все
Дозвольте,
Клас.
збираюсь і все подивлюсь, подивлюсь.
Для мене крючок це.
Жемчуг, я пам'ятаю колір, а також бавовна.
Танечка такі іграшки бісером вишивала.
Хто там крючки? Я за неї взагалі забула, це мені Валя нагадала.
Гарнюні.
А скатерть візьми, кажу, боже, що ж я візьму показати дівчатам?
Ось тут такий красунчик.
Кажу, шапка на голові, ну шарфік на шиї, кажу, ну ще одна шапка з собою, звичайна, сама.
Ні, ти почитала коробочку?
Коник який
Який крючок? Щас, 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 подожди.
Ні, треба брати.
гарнесенький.
Да, що який? Два.
Ой, мені це саме важче чорне.
Двоєчка. Я опять принесла.
Ну, я не показуватиму на відео, що вона роздавлена.
Бавовна, забула оцю.
Ой, я туди шоколадку еле.
Сигнанки не обов'язково і
Не обов'язково і
Так, це ще
Ой, а що це буде?
мотанки.
в'яжуть.
Да.
Що це таке?
Сумочка, похоже, буде.
Треба щось знімати.
Валя, це у вас я потянула.
Не дов'яжу. А.
А, да, буде ще один отворот.
Колись.
А Люда яку красу зв'язала.
Да.
Червоний светрик. Обалденний.
Так, Люда, только лицо, пожалуйста.
Краса.
Супер.